Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати бабку. Це, я б сказала, альтернатива нашим дерунам. Швидше, а на смак ще й смачніше. Ось такий консистенцію воно має і запікається в глечиках. І так, для початку ми піджарюємо шкварочки. Всі продукти беремо на око. Далі додаємо покришену цибульку. Коли шкварочки підсмажились, додаємо цибульку та доводимо до кінця. Далі беремо картоплю, я її збиваю блендером, ви можете на дрібну терку. Все складаємо в миску, поперчили, додали нашу зажарочку, додали ложку сметани або трішечки молока, якщо нема сметанки, та посолили по своєму смаку. От і все, залишилося лише накласти цю всю суміш у наші глиняні глечики. Накладаємо, не доводячи до верху, десь на 2 пальця. Тому що як воно буде кипіти, щоб не вилилося через верх. Ставлю я на деко, накриваю кришечками та в духовку на 220 градусів 1 годинку. Все, наша страва готова. Смакуйте, будьте здорові, всім па-па, до наступної зустрічі. І також не забудьте підписатись та поставити лайк.